Ірпінська громада до опалювального сезону готова. Таким є головний підсумок ранкової наради в Ірпінській міській раді. Ірпінь до опалювального сезону готовий на 100%. Договори з НАК-Нафтазом практично всі підписані. Повірка лічильників зроблена. Наші служби готові. Дізель-генератори як резервне живлення в нас практично скрізь є. Уся соціальна сфера генераторами забезпечена. Єдине, поки проблемне питання: готовність до опалювального сезону житлового сектору в районі паспортного столу. Його обслуговує підрядна теплопостачальна компанія. І це питання. Планують вирішити якнайшвидше нашого приватного теплопостачальника, який не має зараз альтернативних джерел живлення на своїх котельнях. Але ми спільно з ним будемо напрацьовувати якийсь механізм, допомагати йому в цьому звикли в Київську обласну військову адміністрацію, щоб забезпечити його котельні також альтернативними джерелами живлення, тому що він на жаль не має фінансової можливості їх закупити зараз, де вже трошки пізно. Але я думаю, що ми віднайдемо можливість йому допомогти в цьому знайти своїх резервів і йому щось виділи. Для цього щоб наше населення пройшло опалювальний сезон в теплі. Затримувати початок опалювального сезону в Ірпені намірів не мають. Все залежатиме від погоди. Раніше за інших, як і зазвичай, тепло подадуть в окремі соціальні заклади. Деякі заклади ми почнемо опалювальний сезон раніше. Це лікарні і пологовий будинок, тому що в них кожен рік починається опалювальний сезон раніше. Там специфічні умови, специфічні пацієнти, там потрібно, щоб було тепло трошки раніше. Так як зараз наче, з Нафтогазом нормальна співпраця газу вистачає в сховищах і немає таких. Якби ситуації тому ми опалювальний сезон не будемо затягувати, а будемо починати відповідно до температурного режиму. І щодо тарифів: піднімати тарифи для населення не будуть. Найголовніше для населення підняття тарифів не буде.